Їдем, їдем на машині, а мотор реве, реве.
Логоритмічні співаночки для своїх же вихованців придумали педагоги, які працюють із цими дітками – дефектологи, логопеди, вихователі. Вони перші, хто зробив це українською.
Тому що в нас в Україні зараз здебільшого російськомовні, російськомовні автори. Ну, ми вирішили от і створили от такий диск. Слова наші авторські, вони впливають як на фізичний розвиток дитини, от загальний фізичний розвиток, дрібну моторику, сприяють мовленевому розвитку дитини.
Це одна із груп навчально-реабілітаційного центру Полтавської обласної ради. Тут діти із особливими потребами. Підхід до них теж, кажуть у центрі, має бути особливим. Ось на таких заняттях вони вчаться мові, координації рухів, взаємодії із оточуючими. І ще одне ноу-хау цього закладу – терапія казками.
Хочете послухати казку? Казка починається.
Текст для казок вигадують чи адаптують уже написаний тутешні ж співробітники. Ненав'язливо за допомогою казок, кажуть психологи, можна засвоїти певні моделі поведінки, навчитися правильно реагувати у різних ситуаціях, підвищити рівень знань та просто збагатити мовлення. Казки діють краще, ніж повчання батьків та педагогів, надто коли мова про особливих діток.
Дуже важливо в кожній дитині відшукати е, ту здорову зернинку цікавості, нахилів, інтересів, яких не торкнулася хвороба, і повести її у привабливий світ.
Діти тут теж герої казок. Хвороби не заважають їм впевнено грати ролі, навпаки, стверджують працівники центру, дають змогу почуватися реалізованими, підтягують мовлення та адаптують соціально.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.